Лекція. TIENS Flexi – дієтична добавка з екстрактом глюкозаміну та агарику. Новий погляд на здоров'я суглобів. Революція у догляді за суглобами. Чи задумувались ви коли-небудь, що кожен ваш рух – це складний механізм, який працює завдяки ідеальній взаємодії кісток, хрящів та суглобів? Однак з віком або через інтенсивні фізичні навантаження цей механізм починає давати збій. Біль, скутість, дискомфорт – ось сигнали СОС, які подає ваш організм. І тут на допомогу приходить TIENS Flexi – унікальна формула, створена для відновлення, захисту та омолодження суглобів. Чому суглоби страждають? Суглоби – це дивовижна система, що дозволяє нам рухатись без болю та обмежень. Але з віком хрящова тканина зношується. Інтенсивні тренування та надмірні фізичні навантаження руйнують суглобову рідину. Малорухливий спосіб життя призводить до втрати еластичності. Запальні процеси пошкоджують суглоби зсередини. Нестача поживних речовин послаблює суглоби та провокує їхню деградацію. Що ж робити? Підживити суглоби необхідними речовинами та запобігти руйнуванню. TIENS Flexi – потужна формула для відновлення. Глюкозамін уповільнює активність ферментів, що руйнують хрящі, стимулює утворення гіалуронової кислоти, яка зволожує суглоби та робить їх еластичними. Агарік бразильський – натуральний мінеральний комплекс, що зміцнює суглоби та кістки, має протизапальні властивості, підтримує здоров'я травної системи. Куркума – дев'яносто п'ять відсотків куркуміну, потужний антиоксидант, що усуває запалення та знімає біль, покращує циркуляцію крові та підтримує детоксикацію організму. Екстракт кігтя диявола – природний знеболювальний засіб, який полегшує ревматичні симптоми, сприяє загоєнню травм і відновленню після фізичних навантажень. Гіалуронова кислота створює природний мастильний матеріал для суглобів, підвищує їхню гнучкість та зменшує тертя. Морський хондроїтин сприяє регенерації хрящової тканини, підсилює дію глюкозаміну. TIENS Flexi у дії. Приклади лікування. Олена, сорок вісім років, страждала від артрозу колінного суглоба. Завдяки курсу TIENS Flexi за три місяці біль значно зменшився, а рухливість покращилась. Ігор, тридцять п'ять років, професійний спортсмен, мав проблеми з суглобами через надмірне навантаження. Включивши TIENS Flexi до раціону, забув про біль після тренувань. Михайло, шістдесят років, роками страждав на ревматоїдний артрит. Після використання TIENS Flexi відчув полегшення вже через місяць, а запалення значно зменшилося. Наталія, п'ятдесят п'ять років, мала хронічний біль у попереку через дегенеративні зміни в суглобах. Після чотири місяців прийому TIENS Flexi її стан значно покращився, зникли набряки та зменшилася скутість рухів. Василь, сорок років, активний турист, який часто стикався з болем у колінах. Використовуючи TIENS Flexi, він знову зміг підкорювати гори без дискомфорту. Марія, п'ятдесят років, мала остеохондроз шийного відділу.
Через три місяці використання TIENS Flexi її шийні болі значно зменшилися, а рухливість покращилася. Андрій, сорок п'ять років, будівельник, який регулярно стикався із болем у спині. TIENS Flexi допоміг йому зменшити навантаження на суглоби та повернутися до роботи без болю. Як приймати TIENS Flexi? Одна капсула два рази на день під час їжі. Курс не менше три місяців для стійкого ефекту. Поєднуйте з активним способом життя та правильним харчуванням. Рекомендується для спортсменів, людей похилого віку та всіх, хто прагне зберегти здоров'я суглобів. Підсумок. Чому варто обрати TIENS Flexi? Захищає та зволожує хрящі, знімає біль та запалення, підвищує рухливість та комфорт при русі, підходить людям будь-якого віку, підтримує загальне здоров'я суглобів та зміцнює імунну систему. TIENS Flexi, рухайтесь легко, живіть без болю.